Говорили про переваги та недоліки штучного інтелекту. У Центральній публічній бібліотеці влаштували тренінг із медіаграмотності. Мета заходу – розповісти людям про вплив інноваційного інструмента на суспільство. Зокрема, згадували про те, як з допомогою штучного інтелекту вигадують новини, імітують реальність і як це впливає на формування громадської думки.
Ми будемо дивитися нові освітні серіали про штучний інтелект, які вийшли на порталі «Дія. Цифрова освіта». Зараз штучний інтелект увірвався в наше життя, і він як має позитивні, так і негативні сторони. Ну, позитивні він спрощує пошуки інформації, створення інформації, а негативні, зрозуміло, що він спотворює інформацію, маніпулює, посилює шахрайство, вплив якоїсь дезінформації.
Учасники заняття – люди старшого віку.
Старші люди – це категорія, ну, вразлива, і вони піддаються цьому впливу, що і в Фейсбуці є, постять, перепощують оці, знаєте, фотографії, які, наприклад, я бачу зразу, що ще створені штучним інтелектом. А вони такі дуже вразливі, думають емоціями.
Також учасників навчали користуватись чатом джі пі ті, зокрема, чітко формулювати запитання для його ефективної роботи та яку інформацію можна довіряти штучному інтелекту. Учасниця тренінгу Ждана Тимофеєва каже, уже має досвід використання цифрового помічника.
Коли він з'явився, я не стала з головою впірнати в це, тому що я хотіла подивитися, що це, чи немає там якихось загроз. Але зараз я дуже так користуюсь частенько і чатом джі пі ті, він мені допомагає робити <laughs> домашки з мови програмування Python.
Подібні заходи дозволяють їй вдосконалювати свої знання щодо користування штучним інтелектом.
Як з точки зору медіаграмотності, як не підпасти під вплив штучного інтелекту або якихось фейкових новин. І оце мене постійно цікавить, і тому я і хочу вдосконалити свої якісь навички і знання. І штучний інтелект – це майбутнє, але теж треба з розумом його використовувати.
Влаштували тренінг у межах тижня медіаграмотності. Крім того, у читальній залі розгорнули виставку «Прокачаний ШІ». Вперше у книгозбірні її розгорнули у лютому цього року, а з початку листопада дві тисячі двадцять четвертого її експонували у п'ятдесяти бібліотеках Європи. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.